Доброго всім дня! Сьогодні готуємо молочне суфле. Беремо 2 яйця, відділяємо жовтки від білків. До жовтків кидаємо 2 з гіркою чайні ложечки цукру і розтираємо. Додаємо чайну ложечку борошна 10 грамів, ванільний цукор, 5 грамів вершкового масла. Добре перемішуємо. Вливаємо 60 грамів молока. Добре розмішуємо і ставимо на плитку. До загустіння, постійно помішуючи. Отак, постійно помішуючи, доводимо до кипіння. І так маса наша закипіла і вона загусла. Ми її помішуємо, відставляємо, щоб вона охолола. У білки вкидаємо 2 чайних ложечки цукру і збиваємо. І так збили білок. Змазуємо маслом посудинку, якій будемо випікати. Дуже гарно змазуємо. Посипаємо борошном.
Дрібно нарізуємо на часточки апельсин. Порізала четверту частинку апельсина. Вкидаємо у білок і акуратненько розмішуємо. Додаю жовткову масу і поєдную, рівномірно розмішуючи. Викладаємо форму, змазану маслом і борошном, і ставимо запікатися в духовочку. Духовочку тільки що я розігріла. Легесенько так, акуратненько розрівнюємо, але розрівнюємо від стінок отак і робимо не дуже рівну поверхню. Хай вона буде отакою випуклою. І отаку красоту ставимо в духовочку. З холодильника виймаємо заморожену з цукром клубничку, а так вилочки розділяємо і притискуємо, щоб вийшов сок. І поллємо, клубничка з цукром, смачна, і поллємо нею наше суфле. За 7-10 хвилин наше суфле готове. І прикрашаємо його клубничкою і для смаку, і для краси. А більше, звичайно, для смаку. Уявляєте, як це смачно! Ніжне суфле із цукровою полуничкою. За допомогою тарілочки виклали суфле і знову прикрасили полуничкою. Так вийшло посерединці в нас шматочки апельсинчика малесенькі, знизу і вгорі полуничка. Дуже виходить смачне суфле. Якщо ж хочете не перевертати суфле, то треба підкласти, звичайно, пергаментний папір під низ. І тоді можна виймати прямо з папером і перекладати на тарілочку. Ну, вийшло таке дуже ніжне суфле. Дуже прямо ніжне, прекрасне суфле.
Молочно-фруктове. Якщо сподобався мій десерт, дуже смачний, повітряний, легесенький такий, будь ласка, поставте подобайки і заходьте до мене на канал, щоб не пропустити нових рецептів.